Доброго дня, компанія «Автопарк». І сьогодні у нас нове надходження. Citroen C4 Picasso 2011 року випуску. Оснащений він атмосферним бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра. Стоїть він на 16 радіусі коліс. Багажне відділення досить таке містке. По салону у нас дверні карти в чудовому стані, клімат-контроль чотирьохзонний, повноцінних 3 місця, сидіння складаються в пол. Передній ряд сидінь. Карти також в чудовому стані, електрорегулювання передніх сидінь, клімат-контроль, мультикермо, бортовий комп'ютер, мультимедіа, механічна коробка передач. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А.